Зранку сильно мете, на душі щось не те. Ми з тобою про те, і про це, і про те.
Презентує нову поезію перед глядачами Олексій Юрін. Працював над збіркою шість років. У ній тридцять віршів, п'ятнадцять з яких написані в кав'ярнях протягом цього літа, розповідає поет.
Я е, годину до роботи сидів і писав ці вірші кожного дня. То кожен будній день я писав ці вірші. Іноді виходило, іноді не виходило, іноді я писав тиждень вірш, іноді півтора тижні. Треба жити, треба шукати життя, треба творити.
Видати книгу раніше, каже, заважали життєві обставини. Та нині вважає, що це його найкраща робота.
Коронавірус, потім війна, і дуже важко творити в таких умовах. Тому треба було якось абстрагуватися і писати, писати, писати. Дуже багато філософських речей, ліричних, намагався якось, якось знайти світло в кінці тунелю, знайти, знайти щось добре, знайти позитивне, знайти життя от посеред того, в чому ми зараз живемо. І я думаю, що це така позитивна збірка.
Кожному поціновувачу його творчості підписує книгу з побажанням. Вперше почула вірші з нової збірки Оксана Демчевська.
Я прихильниця творчості Олексія і не пропускаю жодного заходу. Мені дуже подобається творчість. Ну, відчувається така от е, кропітка робота над словом, але сприймається кожен рядок, кожен, кожен вірш дуже легко. В мене, до речі, є пісні на вірші Олексія.
Олексій говорить, має доброчинну мету поетичного вечора.
Збираємо ми на потреби і підтримку акторів театру, які зараз в Зе Се У, а їх троє. Це Ярослав Грушецький, це режисер театру «Ляльок», це Микола Король і це Юрій Мяус. На жаль, він пропав безвісті в травні двадцять другого року.
Підтримала таку ідею з донатами і відвідувачка Олена Салтанова.
Культура має підтримувати, вона потрібна, потрібно, щоб вона жила і має підтримувати наші Збройні сили.
Зі слів чоловіка, за час виступу вдалося зібрати сімсот п'ятдесят гривень. Та такі доброчинні заходи планує проводити у ляльковому театрі і надалі, аби зібрати більше коштів. Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.